Завтра буде також, помимо Спасу, і Маковій свято. Традиційна страва шулик. Страва з'явилася з неї поминання з 16 або 17 століття. Точних даних немає, тому що в основному готували його в селах, ніхто не записав, і спочатку воно виглядало в кожному по-різному. А взагалі традиційно вважається шулик. Випікали якраз на маковій, це були шматочки тіста розкатані, які були випікалися. Потім вони були пропитувалися медом та маком, який розтирали у макітрі. Бачимо нашу інтерпретацію шулика, але основні його характеристики смакові і те, що в нього було закладено ще нашими предками, все залишилося. Щоб приготувати шулик, нам потрібно буде взяти листкове тісто. Основними інгредієнтами там є пшеничне борошно, дріжджі, мед, молоко, цукор, сіль, яйця. Воно, виходить, у нас листкове, дріжджове і здобне. Це може бути звичайне пісне тісто, навіть приготовлене просто із борошна, води і, наприклад, з додаванням олії, цукру, солі і дріжджів. Беремо його, нарізаємо на шматочки. Попередньо обвалюємо кожен шматочок нашого тіста у суміші маку та цукру, що надасть йому завдяки цукру ще додаткового хрусту, коли цукор при випіканні почне карамелізуватися. Беремо орієнтовно це 100 грам тіста, потім ретельно кожен шматочок обвалюємо в цій суміші, а потім ми формуємо його просто руками в невеличку кульку. Потім ми поміщаємо нашу заготовку тіста у спеціальне кільце, що при тому, як воно почне розстоюватись, тобто активуються дріжджі, через що тісто набухне і стане повітряним. Щоб воно не розлізлося по всій нашій формі, ми надаємо якраз цим кільцем йому потрібної нам форми. Після того, як наше тісто розстоялося, воно стало більш повітряним, збільшилося в розмірі. Поміщаємо наше деко у парову шафу і випікаємо до готовності. Випікаємо ми наші шулики орієнтовно 24 хвилини при температурі 170 градусів. Тут також треба дивитися по готовності тіста, тому що це може бути і трішки на 5 хвилинок більше, трішки менше, дивлячись також від потужності духової шафи кожного. Даємо буквально декілька хвилин охолонути, щоб можна було тримати в руках. Ми дістаємо його із нашої формочки з кільця. Не відходячи від традиції, ми пропитуємо його медовим сиропом. Медовий сироп – це в основному мед, вода та цукор. Сироп бажано підігрівати, щоб він був теплим перед тим, як ми будемо його пропитувати, щоб також тісто краще його впитало в себе. Після того, як ми пропитали наші шулики і дали їм відпочити приблизно хвилинок 30, вони вже готові. Можна подавати до столу, також по традиційному його вживають зі склянкою домашнього молока. Також за бажанням його можна підігріти, завдяки чому розкривається краще смак меду та маку.